Лицарі Гвіневри – робота, що змусила казку працювати навпаки. Нещодавно студія Glitch випустила пілотний епізод, який розлетівся як гарячі пиріжечки. І що саме незвичне для цієї студії, що цей проект у два де. Так як раніше ми спостерігали та знали їх з проєктів з три де анімації, таких як «Дрони-вбивці» та «Цифровий цирк», котрий заполонив весь інтернет майже рік тому і вже добігає до свого логічного завершення. Що зачепило саме мене, це стиль картинки та дизайн самої принцеси Гвіневри, в яку я закохалася ще з першого трейлера, якщо чесно. Ця відсилка до Білосніжки у саме сердечко, а ці кольори, та тут дуже видно стилістику самої Дани Терес. Ви погляньте на ці очі. І це не дивно, так як авторку ми знаємо з проєктів Діснею. Кажуть, проєкт заснований на помсті? Цікаво. Як я знаю, помста цій миші ніколи не була провальною, правда ж? Згадаємо того самого Шрека? Можливо, це є початком чогось більшого. Цей власний вимір, світ, де ми бачимо різкі контрасти з життя різних людей, а також з прямими відсилками до Діснею. Навіть дизайн батька головної героїні нагадує нам Волта Діснея. А загалом сам жанр наукової фантастики та психологічного трилеру навіює на деякі думки. Можливо, нам розкажуть про потаємну роботу студії Дісней, така собі темна сторона масштабної студії, плюс цікава історія, гарні персонажі, колоритні пейзажі та казковий на перший вигляд світ. За двадцять шість хвилин першого епізоду, що є навіть більше, ніж для звичайного епізоду, нам дійсно дали відчути історію, неквапливо і у своєму ритмі. Вони розповіли нам дійсно багато цікавого. Серіал доволі деталізований та має багато найрізноманітніших відсилок та пасхалок, які можна розбирати як і самостійно, так і у сюжеті, більше відкриваючи його. Напевно, кожен автор хоче надати своєму проекту життя та загадковості, що є великим плюсом. А сама анімація просто чудова, не дивлячись на те, що це перший два де проект студії. При перегляді виникає так багато запитань, навіть з самого початку, після усіх цих трейлерів я думала, що головною героїнею буде саме Гвін, але не так сталося, як гадалося. Переглянувши, в мене виникло ще більше запитань, що є хорошим знаком для цікавого сюжету. Цікаво, а про кого насправді йшла річ на початку серії? Хто саме ця замкнута принцеса? Гвін чи Олівія? Дивлячись на усі ці підказки, я починаю сумніватися у тому, як саме позиціонують нашого робота. Можливо, на неї перенесли історію дівчинки, щоб стерти її минулі травми. А можливо, все так просто, як і є. І це маркетинг парку. Чому роботи мають органи? Невже у парку використовують справжніх людей для їхнього створення? Якщо це так, це страшно. Що керує цими андроїдами? Які саме технології у цього веселого міста? Іноді дійсно починає здаватися, що всі ці механізми живі та сповнені якоюсь, ну так скажімо, не дуже хорошою енергією. Навіть прислуга аніматроніків Олівії трохи лякає. Невже не страшно оточити себе усім цим і не розуміти, як воно живе саме по собі? Або цим всім керують люди, яких приймають на роботу під суворим наглядом. Що це за синя рідина? Або, як кажуть у нижньому світі, екзотика? Як вона впливає на живих людей? І чому? Вона ніби просочується всюди, та навіть ті, хто працює у парку, купує це для розваги. Вона одночасно і дає життя, І забирає. Дивні мутації, погана екологія, чотирнадцяткі діти, що почали народжуватися синіми. Що саме являє собою андроїд Гвіневра? Тільки розвагу? Чи це прототип близької людини для дівчинки, яку вона втратила? А ця трагедія, що розвертається навколо Олівії, її травма або навіть щось більше. Чому вона так сходить з розуму? Чому вона так намагається виправити Гвен?
Why? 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 Why?
Чому вона думає, що Гвен не виживе за містом? Вона, здається, її обожнює, але постійно доводить до стану відчаю. Що має ставатися кожного разу, щоб дівчинка починала її так перебирати? Невже це просто так для розваги? Або Гвен мала якісь свої мотиви, перечила їй, а та, в свою чергу, кожного разу намагалася змінити це? Чому Гвен тікає? І коли саме це почалося? Скільки ще таких парків існує? Ми почули, що вони так окуповують не першу планету. Хто цим всім керує і для чого це їм? Як це так відбувалося і як жителі це допускали? Це було захоплене силою, чи їх радше запрошували як розвагу, а потім вони стикалися з наслідками? Чи покажуть нам ще варіації парків? Чи сюжет буде саме у цій локації? Що насправді сталося з Олівією? Що могло так травмувати дівчинку та де її мати? Можливо, це аналогія до Діснею, де ми могли бачити, що в більшості принцес не було матерів. І тому зробили такий хід. Особисто я так і думаю. І думаю, що нам ще розкажуть повчальну історію про це. Та найголовніше, що буде далі? Що ми побачимо, на чому буде триматися весь сюжет? Чи навчить він нас чомусь? Яка буде у нього мораль? Це змусить нас сумувати чи навпаки радіти? Ох, як я не люблю довгі очікування перед виходом чогось. Зразу так багато запитань. А ще мені сподобалося, що автори граються з нашим мозком. Вони лишають ку ар-коди, перейшовши по яких ми бачимо сторінку з казкою про ту саму Гвіневру, що заблукала у лісі та була налякана та самотня. Це змушує шукати все більше та більше цікавих підказок та кодів, очікуючи на більше. Серіал знайомить нас не з самою Гвіневрою, а точніше, ми бачимо те, що стоїть за нею. Батько Олівії дарує доньці парк розміром в планету, в надії змінити стан дитини на краще. Цікаво те, що каже батько. Кожен, хто перетинає поріг, залишається під наглядом Олівії. Та ми бачимо цікаву деталь, що у батька на скроні дивний синій чіп, як і в андроїда. Цікавий факт: творці обрали прізвище парк для батька Олівії, що є прямою відсилкою на Волта Діснея, який став символом парків розваг. Під час сюжету на фоні ми можемо побачити картину, що показує батька, Олівію та, можливо, мати дівчини з розмитим обличчям. Або це просто прототип робота, як варіант. До речі, на картині ми бачимо, що в Олівії ще темне волосся, а в житті срібне.
Можливо, сталося щось жахливе, і дівчинка втратила матір якимось способом, через що стався великий стрес, та її пасма змінили колір. Мабуть, саме через це батько хоче замінити цю жінку андроїдом. Або цей андроїд і є душа особистість матері Гвіневри, заточена у механічне тіло. Що ми бачимо далі? Це те, що Олівія відчайдушно знущається з андроїда, словами, що вона її вилікує та турбується про неї. Сам андроїд відчувається живою істотою, він намагається тікати. Нам акцентують увагу на синій крові, що, можливо, є дорогою основою для життя андроїдів у цьому світі та чимось забороненим для нижнього. До речі, перейдемо до нього. Ми бачимо різкий перехід, контраст, похмурість та рабську працю людей, що навіть не можуть дозволити собі покинути це місто. Квитки, звісно, є, і можна полетіти, але дивлячись на їхню економіку, мало віриться, що хтось у найближчому майбутньому може це здійснити. Виготовлення аксесуарів та фан іграшок загромаджує планету сміттям, а в їхньому інфопросторі ми можемо бачити різні відсилки на Дісней, від нещодавно вийшовшої в Білосніжки та до різноманітних продажів та прокатів фільмів, а також різні новини, як якийсь маньяк вирішив обезголовити андроїда на очах у відвідувачів, та досить компрометуючі факти про парк від самих жителів, яких використовують як рабську силу для парку. Видно, як жителі ненавидять парк через його недоступність та його вплив на довколишній стан. Що ми бачимо далі? Це спогади двох подруг, які потрапили до парку і хотіли виграти іграшку нелегально, так як не мали грошей, напевно, навіть на це. До речі, подивіться, скільки ви можете нарахувати тут знайомих вам вже персонажів. Подруги в цей час побачили андроїда, який, напевно, в цей момент тікав від Олівії, але він з'являється у їхній фантазії або уяві саме так, чарівно, велично, прекрасно. Потім ми бачимо таймскіп. Нас переносять у реальність. Тут люди зневажають, так би мовити, короняк, які працюють на королівство. Там, звісно, краща заробітна плата і є якийсь шанс на життя, але потрапити туди майже неможливо. І просту людину зразу ж закидують нереальними завданнями. Ми чуємо, що це не єдина планета, а просто основна. Інші планети теж тераформують, та люди не мають вибору. Одна з головних героїнь – інженер парку, а інша працює одночасно на двох роботах – на виготовленні мерча та на сортуванні сміття. Але вона теж мріє бути інженером і мати шанс. А ще в неї бурхлива фантазія, вона оживляє маленьких створінь у своїй голові. Хах, шиза. Під час своєї зміни сортування сміття вона знаходить андроїда Гвіневри, що є рідкістю. Одночасно з цим нам показують, що андроїдів мільйони, а цей андроїд дуже дивний і дуже старий. Вона хоче відновити його та потрапити на кращу роботу у парк. І ми бачимо, як він обговорює заборонену речовину синього кольору. До речі, деякі люди нею кашляють і відчуваються хворими. І на цьому робиться великий акцент. Паралельно ми бачимо Олівію, яка вже стара. І саме через її дії та слова ми розуміємо, що втікла оригінальна Гвіневра. Вона лежить в оточенні химерних аніматроніків, що навіть мене налякали своїм виглядом. Вони одночасно відчуваються як і живі істоти, і так, як ніби люди переодягнені в костюми, так і як і роботи. Мене бентежить це відчуття, завжди в дитинстві боялася ростових ляльок. Бррр. А вже стара та квола Олівія залежить від андроїда і направляє за нею робота-охоронця сонця. Ми бачимо сцену, де два великі лицарі-охоронці, один з естетикою місяця, а інший з амплуа сонця, стоять нерухомо, ніби відімкнені від реальності, та створені спеціально для охорони Гвін. До речі, на рахунок охоронців. Ви ж, напевно, зрозуміли, що ця казка створена на основі легенди про принцесу Гвіневру. Давайте я її вам розповім. Можливо, саме це надасть якогось сенсу. Давним-давно за високими горами та срібними ріками стояло королівство Камеріарт. У ньому жила дівчина на ім'я Гвіневра, світла, мов ранкова зоря. Кажуть, що при народженні її торкнулась сама біла фея, подарувавши їй серце, здатне кохати сильніше, ніж будь-яке інше. Король Леодегранс дуже любив свою доньку. У садах палацу вона виросла серед музики та мрій, а люди називали її Білою королевою, ще не знаючи, що доля для неї вже готує тернистий шлях. Одного дня до короля прибув юнак, хоробрий Артур, що зумів витягнути чарівний меч із каменю і став правителем далекого Камелоту. Побачивши Гвіневру, він відчув, що знайшов свою зірку, а вона, що зустріла душу, котрій судилося йти поряд. Король благословив їхній шлюб і подарував Артурові круглий стіл, за яким сиділи найшляхетніші лицарі світу. Довгий час Камелот розквітав під світлом їхнього союзу, та в серці Гвіневри жила тиха тривога, ніби її доля шепотіла про майбутню бурю. Одного дня до Камелоту прибув лицар Ланселот Озерний, найвідданіший серед хоробрих. Коли він уперше побачив Гвіневру, час ніби зупинився. Вона відчула те саме, хоч і боялась цього почуття більше за будь-якого ворога. Їхні серця говорили мовою, яку ніхто не вчив. Та вони знали, їхнє кохання заборонене. Гвіневра намагалася сховати його за усмішкою, а Ланселот за своєю честю. Та почуття, що народилось між ними, було сильніше за накази та закони. Камелот почав тьмяніти. Лицарі більше не співали біля вогнищ, сади не пахли так, як колись, а королівство наповнював шепіт про серце королеви, що належить не королю. Коли правда відкрилася, на Камелот зійшла тінь. Артур зійшовся у битві з темним Мордором, а Гвіневру хотіли спалити за зраду. Та Ланселот, що не боявся ні меча, ні смерті, врятував її і забрав далеко від палаючого міста. Та навіть любов не могла подарувати їм щастя. Після падіння Камелоту Гвіневра зрозуміла, що її серце стало причиною великого горя. Тож вона вирушила до тихого монастиря, де прожила решту днів у молитвах, не як королева, а як проста жінка, що прагнула спокою. Кажуть, коли Гвіневра відійшла у засвіти, Її зустріли двоє чоловіків: один з мечем, другий з квіткою. І тоді біла фея знову торкнулася її чола і прошептала: «Там, де серце вміє кохати, навіть падіння стає легендою». І з того часу вітри носять історію Гвіневри, нагадуючи: ніяка магія не сильніша за любов, а жодне королівство не захищене від людських сердець. Ось така маленька історія. А далі давайте продовжимо про наших дівчат. Дівчата вирішили врятувати Гвіневру від боса з парки, щоб її не розібрали на запчастини. Вони входять в битву і домовляються з босом, що вони її полагодять, та він зможе продати її дорожче. Але коли вони проходять в лабораторію, натикаються на охоронця сонця. Та Гвін, що весь час була вимкнена, неочікувано кричить. Вони тікають, але в якийсь момент їх притискають до стіни, і Гвін оживає повністю. Вона долає лицаря навіть у такому жахливому стані. Нам, звісно, це не показують. Чи то заради економії, щоб не анімувати битву, бо це дуже затратно, чи для інтриги. Так як мене це дуже зацікавило, а побачити цю сцену було б ой як круто. А у лабораторії ми бачимо, що не усе так просто. Поклавши дівчину на стіл, супер-пупер техніка починає давати різні проглюки. Тіло Гвін ніби оживає із середини якимись проводами. Андроїд має ті частини, які, по суті, не мав би мати. Це мозок, як у живої людини. Техніка видає помилки. Що ж буде далі? Що нам вдасться дізнатися? З ендінгу ми бачимо, що дівчата мають арти в образах лицарів. Невже вони зможуть захистити андроїда? Чи будуть вони боротися проти парків? Чи зможуть звільнитися від гніту королівства? Чи є ще хтось, хто керуватиме цим? Як ми бачимо, що Олівія вже не в силах нормально існувати. Хто її замінить? Що нам покажуть далі і як буде рухатись сюжет? Хоча і популярність цирку важко переплюнути, але я думаю, що проект обов'язково продовжать. Можливо, згодом, так як глічі спочатку закінчать цирк, а потім працюватимуть над іншими проектами. А як думаєте ви, що сподобалось саме вам? Пишіть у коментарі, скоро побачимось. Бувайте, до зустрічей!